Друзі, нарешті здійснилось! В магазин TerraFish приїхали офіційні сучасні інверторні генератори від компанії WEEKENDER за дуже привабливими цінами. Ось, наприклад, інверторний генератор на три з половиною кіловати коштує дев'ятнадцять тисяч гривень. Е, ще, ще буквально три неділі назад по інтернету такі продавали по шістдесят тисяч гривень. Е, плюс він є офіційний і на нього йде гарантія два роки.
Мій досвід продажів генератор WEEKENDER вже близько десяти років. Е, основні переваги інверторних генераторів – це здатність забезпечувати якісну напругу. Якісну напругу, яка е, не приве-, не виведе з ладу ваші е, прилади, які ви е, ну, підживлюєте з-, за допомогою генератора. Інверторні генератори е, мають ще одну суттєву перевагу – це економія пального. За рахунок цифрових е, налаштувань контролюється спалення палива і з мінімальними викидами, і з максимальним К П Д. Наступна суттєва перевага інверторних генераторів у порівнянні з звичайними – це їх вага. Вони значно компактніші і значно легші, ніж звичайні генератори. Рівень шуму при роботі також значно тихіше. Вони, ну, можливо, можна сказати, приблизно на треть тихіше, ніж звичайний генератор.
І в наявності зараз є інверторні генератори від дев'ятсот п'ятдесяти ватт і до семи з половиною кіловат. Е, друзі, де-, дев'ятсот п'ятдесят ватт генератор, він такий малюсенький, тут його нема, малюсенький і коштує дев'ять з половиною тисяч гривень. Е, сім з половиною кіловат коштує сорок тисяч гривень. Так що всі в магазин TerraFish, ось звертайтеся до Діми, і Діма підбере вам і вас проконсультує. Все буде Україна!